Чи змогли б ви під час Другої світової війни ставати наперекір своїй владі, знаючи при цьому, що вас точно можуть за це заарештувати або ж навіть розстріляти? Крім цього, ще й робити захоплюючі картини та відроджувати українське мистецтво. Це все частина життя Охріма Кравченка, і сьогодні ми поговоримо саме про нього. Народився Охрім у селі Кишенці на Київщині. Зростав він у творчій атмосфері, адже його батько Ярослав Кравченко був мистецтвознавцем. Не дивно, що після цього вся його життєва дорога буде пов'язана з творчістю. У 18 років Охрім вже закінчив робітничо-селянську художню студію у Білій Церкві і того ж року вступив до Київського художньо-індустріального технікуму. У 1924 році, по закінченню технікуму, він продовжує навчання на художньому факультеті Київського художнього інституту, що відіграє значну роль у його подальшому житті, бо саме в цьому навчальному закладі Охрім Кравченко знайомиться зі своїм викладачем Михайлом Бойчуком, який дав значний вплив на його подальші роботи. По закінченню вишу у 1930 році Кравченка заарештували за систематичну антирадянську діяльність. Як всі ми добре знаємо, радянська влада полюбляла безпардонно кидати за ґрати будь-кого, хто ставав на їхньому шляху, тому і його ця участь не оминула. Під час Другої світової війни він співпрацював з оунівським підпіллям. Проте згодом розпочалися арешти та розстріли оунівців, тому Охріму доводиться пішки добиратися до Києва, де йому допомогли знайти роботу у майстерні монументального розпису церков при Київському художньому інституті. Згодом, уникаючи можливих повоєнних переслідувань і репресій, Охрім Кравченко переїжджає до Львова. Спочатку працює там методистом, потім стає викладачем у Львівському училищі прикладного та декоративного мистецтва та Львівському державному інституті прикладного і декоративного мистецтва. Через його тверді переконання та незгоду з діями влади його звільняють з цієї роботи.
Незважаючи на всі утиски зі сторони уряду, Кравченко продовжує працювати в інших вишах і не тільки. Починає займатися розписами церков та розробляє декілька дизайнів телевізорів. Протягом цього непростого періоду в його житті ставав учасником багатьох мистецьких виставок та неодноразово мав персональні виставки у різних містах України. Як я казала раніше, Бойчук дуже повпливав на його мистецтво. Охрім Кравченко засвоїв від нього потяг до національної тематики, вічних тем народного буття, виражених у цільній лаконічній формі узагальнених образів монументального мистецтва, ніби понадчасового образу символу. У своїх роботах відтворював українську історичну тематику, робив побутові картини з народного життя та портрети сучасників і видатних особистостей минулого у техніці темперного живопису, прагнув до монументальності, узагальнення образів, лаконічності композиції площинного характеру, стриманої декоративної кольорової гами. Протягом цього непростого періоду в його житті ставав учасником багатьох мистецьких виставок та неодноразово мав персональні виставки у різних містах України. Попри непросте життя, постійні утиски та переслідування, Охрім Кравченко зробив неабиякий вклад в українську культуру та залишив свій мистецький спадок для нас.
В першу чергу, звичайно, що батько. А ну, може, в другу чергу, а може, рівнозначно був художником. Тому що, власне, з найменших свідомих років свого життя я, власне, пам'ятаю його роботи і його роботу над цими роботами. Суть в тому, що, власне, наше помешкання на вулиці Лисенка, власне, це і було житлове приміщення, і частина однієї з кімнат – це була його творча майстерня, в якій він працював. Суть в тому, що, власне, Охрім Кравченко, як художник, от мені знову ж таки, коли про це говорити, завжди треба якось триматися отої грані сина і мистецтвознавця. Як мистецтвознавець не перехвалити, і як син так само не дати забронзовіти. Львівський період Охріма Кравченка почався з 46-го року. В кінці 46-го року він перебрався з Києва до Львова. Йому 43.
За плечима навчання в художньому інституті, за плечима 10 років в Сибіру, за плечима і мистецька діяльність, і, будемо казати, певні складні обставини життєві. І, власне, з таким багажем він з'являється у Львові як методист будинку народної творчості. І з цього моменту від 46 до 85 року це період його життя у Львові. Період так само нелегкий, але дуже цікавий, коли починає він, власне, з того, що його запрошують в училище прикладного і декоративного мистецтва. Пізніше він стає одним з перших викладачів Інституту прикладного мистецтва і одним з перших, кого вижили з цього ж інституту, зрозумівши, що він є з ненадійних приїжджих, хоча приїжджих, як то кажуть, підтримували, але він виявився ненадійним приїжджим, тим паче, що потім, коли виплило, що він вчився в школі Бойчука. І пізніше він працював в поліграфічному інституті, працював на телевізійному заводі в СКБ, і, до речі, проекти його телевізорів є дуже навіть цікаві. Тоді ще слова дизайнер не було, але їхнє проєктно-конструкторське бюро цим займалося. Поза тим почав повертатися до творчої діяльності. І взагалі я мушу сказати, що, власне, активна творча діяльність батька, вона десь, ну, простягається в часі 25 років, 25 останніх років, 25 з 82. Це те, що якраз є його таким найяскравішим і найплодовитішим періодом його творчості, то, що збереглося і дійшло до нашого часу. Він займався і релігійним мистецтвом, і стінописом, і іконописом, як були такі можливості, а в основному працював в станковому живописі, але принципово, як і школа Бойчука, відмовляючись від олійного живопису і працюючи лише в техніці темпери. Темпери, акварелі, рисунку. І от, власне, переважна більшість його полотен – це темпера. Темпера приготовлена власноручно, яєчному жовтку, він розмішував ці глинки, робив це було, ну, таке своєрідне чаклунство навіть, в якому треба було добре орієнтуватись.
І малював. Малював те, що його оточувало. Але, з одної сторони, можна сказати, ну так, 60-ті, 70-ті, 80-ті, представник радянського соцреалізму. Він не поривався в абстракції, подібно до, скажімо, Сельського чи Звіринського. Його не цікавила оця олійна колористика. Він свято дотримувався того, чого вчив Бойчук. Показати людину в її середовищі, показати національні особливості людини в цьому середовищі. І тому, скажімо, його роботи пов'язані з українською історією, українською піснею, з життям і побутом гуцулів. Він досить часто їздив на Гуцульщину і, власне, теми, сюжети ці гуцульські дуже такими були йому сприятливими. Ну, ви скажете, ну і що, ну всі малювали. Малювали, але не так. Скажімо, коли це ще десь в кінці 50-х років одну його роботу запропонували в київському видавництву для того, щоб зробити з неї виставку, там категорично відмовили, бо зображені юнак з дівчиною, в дівчини була відкрита одна грудь. Це аж ніяк не вкладалося в тодішні естетичні рамки. Або, наприклад, коли гуцули йдуть до Косова на базар, велика така багатофігурна композиція, і раптом в глибині одна постать дядька, який зупинився за своїми потребами. Йому сказали, от замалюй цю постать, твоя робота піде на виставку. Він сказав, ні. Отак, як воно є, отакий життєвий, будемо казати, кадр я бачив, я його зафіксував, і він буде таким. Говорити про мистецьку манеру, знову ж таки, монументальність, узагальненість, площинність і специфічна колористика темперного живопису. Друге – це, власне, вміння побачити цікавий своєрідний кадр. По роботах це видно, власне, і оригінальні постаті, оригінальні ракурси, своєрідні типажі. Він вмів це вихоплювати з людського середовища, з гамору життя, витягувати ось такі цікаві моменти. І в цих моментах було життя, життя того часу таким, яким він його бачив. Строгим. Але, як то кажуть, без фанатизму. Тобто Я був привчений до порядку, я знав, як то кажуть, місце кожної речі і місце порядку, коли було там святая святих по п'ятницях ввечері натирати паркетну підлогу там чи ще щось, ще якісь інші, скажімо, були поставлені завдання, тобто які ти мусив беззаперечно виконувати. Але з другої сторони, він був добрим педагогом. Він добре знав історію України. В нас праці, скажімо, Грушевського були заховані на полиці під іншими книжками. І, власне, опираючись на ці праці, він дуже багато розказував із історії, а з другої сторони, із свого життя. Він почав своє життя в 16 років в армії УНР. Тобто в його 18-19 років він вже був у війську. Потім пішов малювати, потім то, потім все. Тобто історія ХХ століття пройшла через його життя. І про це все він, ну, так, без похвальби, без якогось пафосу, але любив розказувати. Тобто вчитися в нього було чому. І ще одне, він от батько художник. Здавалось би, я також би мав стати художником. Я не є художник взагалі, і мене батько ніколи не примушував. Сідай, малюй. Я займався ліпкою трошки, ходив до Дмитра Петровича Карвавича, там щось ліпив. Ну, але то було не моє. Я ще зі школи добре писав твори, і, власне, це писання творів десь потім і направило мене в іншу сторону. Зато моя дочка повністю перейняла, ну, буду так казати, талант і вміння свого дідуся. Вона народилася за 3 місяці до його смерті, він її ніколи не бачив, але таке враження, що, власне, він їй передав свій талант, тому що, власне, вона от розвиває, але вже по-сучасному, ті традиції бойчукістів, ті традиції манери Охріма Кравченка по-своєму. І не знаю, чи бачили ви її роботи, чи ні, ну, але вони зараз виділяються, власне, скажімо, в мистецькому середовищі молодого Львова.